Неспокійна ніч у російській Казані. Місцеві всю ніч скаржилися на атаку дронів та вибухів. Це Р Б К Україна, і ми зібрали для вас усю інформацію про нічну атаку на місто Казань. Щоб не пропустити найголовніші новини, не забувайте підписуватись на Р Б К Україна, залишати лайки та коментарі. Вночі у Казані пролунала серія вибухів. Спочатку місцеві повідомили про атаку в авіабудівному районі. Російські Telegram-канали повідомили про атаку Б П Л А на заводи з виробництва авіації та гелікоптерів. Однією з цілей дронів могло бути акціонерне виробництво «КАПО-Композит». Підприємство входить до складу Об'єднаної авіабудівної корпорації та спеціалізується на виробництві композитних матеріалів для авіаційної промисловості. Також місцеві повідомляють про вибухи у районі аеродрому Борисоглєбське біля авіаційного коледжу та на авіаційному заводі імені Горбунова. Це підприємство називають одним із найбільших виробництв авіаційної промисловості Р Ф. Воно перебуває під санкціями Є С з кінця дві тисячі двадцять третього року. Керівник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О України Андрій Коваленко повідомив, що в Казані розташовано кілька важливих авіаційних підприємств, які відіграють ключову роль у російському В П К. Серед них Казанський авіаційний завод імені Горбунова, який займається виробництвом стратегічних бомбардувальників Ту двадцять два М три та Ту сто шістдесят, а також їх модернізацією та ремонтом. Іншим важливим підприємством є Казанський вертолітний завод, що спеціалізується на виробництві вертольотів для військових та цивільних потреб. А ще у місті працює Казанський державний казенний пороховий завод, який виготовляє порох і вибухові речовини для авіаційних боєприпасів і ракет, таких як «Калібр» та «Іскандер». На тлі атаки дронів росіяни закривали аеропорт в Казані. Він тимчасово не приймав і не відправляв авіарейси. Також не працював аеропорт Нижньокамська у Татарстані. Попри те, що вибухи в Казані лунали всю ніч, російське Міноборони повідомило, що над Татарстаном перехопили усього лише один безпілотник. Решта, вочевидь, досягла своїх цілей. Усього ж сьогодні вночі над Росією начебто збили тридцять один Б П Л А. Найбільше – чотирнадцять у Брянській області.